Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я буду оприскувати орхідеї, які я пересаджувала, в яких я знімала листочки, які пожовкли, які вже більше були пересаджені, довше часу пройшло. Сьогодні я вам покажу, як я буду їх, їхню стимуляцію давати до цвітіння, до коріння, щоб вони краще все перебороли в собі, бо тому що вони змінили посадки і мають такий стрес, і хочу допомогти орхідейці більше укріпитися, краще зміцнити свою імунну систему. І зараз я вам покажу, що я буду з цими орхідейками робити. От є орхідейки, які я пересаджувала уже один день є, от кам'яна троянда. Вчора я її пересадила, сьогодні я буду її стимулювати до, до такого більш укріпляючого стану, щоб вона більше мала гарніший імунітет, і хочу її скріпити краще, дати їй трошки таких народних медичних засобів, щоб вона мала більшу, кращу імунну систему. Так само є тут орхідейка, яку я п'ять днів тому також зняла листочок, також вам покажу, яка є на даний час. Чотири тижні. Це у нас леопард є, також я пересадила, хочу показати також, які дії відбуваються. Медіна, яку також ми з вами пересаджували. І е, два місяці тому пересадили також оцю орхідейку, в якому вона знаходиться стані. Зараз все буду вам показувати. От вона є. Все це вам буду зараз показувати. І е, хочу сказати, що я приготувала е, такий настой. Я взяла е, листочки подорожника і е, все гарно перемолола блендером. І сік з подорожника гарно так видавила, і одну чайну ложечку я даю на пів літри води. Я вже приготувала, от є такий готовий настій такий. І я буду зараз ці орхідейки свої оприскувати. Я оцю водичку всю залию у полівізатор і вам покажу, що буде відбуватися надальше з цими орхідеями. Це є народний метод, який допомагає корінчикам, які м, мають стрес, які е, такі більш податливі, що мають якусь хворобу. І Також дуже добре оприскувати народними методами такими, як подорожник, кропива, кульбабка. Це дуже-дуже-дуже добре допомагає відстановитися орхідейці. Воно дає її такий хороший пеньок, такий гарний, щоб стимул такий для орхідейки, щоб вона краще розвивалася, краще росла. І тому я сьогодні хочу вам показати, як в дійсності от природні такі, вроді такі дрібні вони, ну що це таке подорожник? От валяється всюди, росте він де хочеш цей подорожник. А ніхто навіть не зауважує, скільки він користі приносить такий листочок маленький для такої орхідейки, скільки він приносить багато користі. Він також є дуже добрий для таких орхідей, які мають гнилі шийки, наприклад, жовкнуть листочки, от неправильне, неправильне пожовтіння у них іде. І це дуже-дуже добре, бо колись, може, пам'ятаєте, у дитинстві ми не раз як падали і розбивали собі колінка. І у допомогу нам завжди був подорожник. Прикладали собі подорожник, і воно швидко давало загоєнню ран. Ну, а так, зараз я буду це все робити і на орхідейках, котрі орхідейки потребують такої допомоги. Навіть якщо орхідейка є така, що вона не потребує такого догляду, такого, в неї не відбувається ніякого ні, ні гнилі, зате орхідейка буде так як скріплюватися, її буде краще розвиватися в тому, тому що я її зараз проведу таку, такий стимул, такий, дам її трошечки такого енергетику. От я залила все в пульверизатор, ну і почну. Почну з медіни. Ми її пересадили, також з моху я її забрала. Вона росла в мосі, і я дала її вже е, замість моху, дала її кору, помішала все разом. Я її поливала вже один раз, вона була полита. От покажу, як зараз не видно, бо запотів конденсат на, на є на горшечку. Але орхідейка все гарно всередині. Все відбувається прекрасно. І зараз я її також простимулюю краще, поприскую. Я Отут у неї цвітонос уже почав гарно дути бутони. Вона мала цвітонос, я її пересаджувала з цим цвітоносом. Він був такий бідненький-бідненький, такий слабенький-слабенький. А зараз я, я просто оприскую їх.
Зараз вона, бачу, краще має більше волі, краще собі рости почала. Так, я проприскаю також її ще і навколо. Це орхідейка Медіна проприскана. От такий у неї гарний цвітонос. Почав дути гарно бутончики. Сам почав укріплятися вже, бо він був дуже тоненький. Правда, у неї тут цвітоноси не дуже грубі, у неї тоненькі цвітоноси. Отак я її проприскала. Після пересадки у неї сім днів є часу, як ми її пересадили. Так, це у нас є леопард. Також пересаджувала цю орхідейку разом з вами. У неї був маленький листочок невеликий. І е, я зривала у цієї орхідейки листочок, і під листочком був цвітонос. Зараз цвітонос підріс. От я вам покажу вже який. Ой, який гарний цвітонос уже. Також цю орхідейку я пропшикаю цим чудо-настоєм таким лікарським. І з одної сторони проприскаю, і з другої сторони листочки проприскаю. Вода швиденько впитується. От хочу показати, як заливаю воду всерединку, і вода швиденько, швиденько, швиденько вода тікає усерединку. Вона виходить собі через пазухи, виходить водичка геть. Вона не застоюється, просто зволожує її серединку. Отак я проприскаю ще й цю. Навколо проприскаю гарно, цвітоносик, все проприскаю. Це у нас є Люїс Леопард, як правильно читаю, така назва. Так, підставляю також в сторону. Тут є у мене орхідейка, також, яку я п'ять днів тому і помастила її топсином. От хочу показати, що відбувається в цієї орхідейки. От вона не закуклила ні корінчики, далі розвивається вона собі. Я її не пересаджувала, вона просто то, що я зняла у неї листочок.
Бачу, що вона тут починає дути. Тут, де я замащувала її, вона дує. Якісь є гульки в неї, напевне, будуть корінчики. Отак. Хочу показати, цвітонос вона ростить. Також, от це в неї був маленький, не закуклила, нічого не зупинила. О, і дує бутони. Також я цю орхідейку буду оприскувати. У неї було неправильне пожовтіння листочка. І я листочок той зняла, бо закуклився корінчик, і від того, що корінчик закуклився, я її, я листочок зняла і просто вчасно, вчасно просто надала її допомогу. Зараз пропшикаю її і цвітонос, щоб також гарно мав. Отак. Я пшикаю всюди, і по шийці, з усіх сторін пшикаю. Отак, вода всюди стоїть. Так само і в пазуху я запшикую. Водичка махом стікає всерединки. Отак. П'ять днів пройшло з того, як зняли ми тут листочок з вами. Так, і також один день часу пройшло з того, як пересадили кам'яну троянду. Ну, кам'яну троянду я ще не поливала, так що якраз кам'яну троянду я сьогодні пропшикаю, бо тому що у неї пішли корінчики, у такі повітряні корінчики пішли у посадку, а я не поливаю такі посадки відразу. Я буду про, так пропшикувати, щоб коріння навчилися добре приймати воду. Також її гарно пропшикаю і з однієї сторони, і з цієї сторони гарно пропшикаю. Тут гарно попшикаю.
Отак, я її пропшикала. Також намочила кору. Це у нас кам'яна троянда. От, листя пропшикані, кора пропшикана. Також ця орхідейка, що листочок ми зняли, пропшикані. Так, і тепер хочу показати ще одну орхідейку. З того часу, як я пересаджувала її, це у нас є Red Cat. І хочу показати, що у цієї орхідейки відбувається. За два місяці часу, що я її пересадила, от е, жовкне листочок. Я не боюся, що у цієї орхідейки жовкне листочок. Чому не боюся? Тому що йде правильне пожовтіння у цього листка. Бачите, йде зверху донизу йде оце пожовтіння. Але то, що вона собі захотіла цей листочок вижовтіти, а оцей ще залишає. Я ці листочки її не забирала. І так ця орхідейка лишилася от з цими листками, з такою грибковостю. У неї така, така як хвороба є у неї. Вона мені щось... Але за два місяці часу вона відростила отакий листочок мені і ростить другий листочок. Відпустила отакий гарний корінець уже. Дує також ще один лізе, ще, ще не видно. Добре, з цієї сторони є, я на, покажу так, якщо камера зафіксує, то добре, якщо ні, то мусите вірити мені на слово. Отам листочок є так, де кріпиться листочок, ем, отам лізе звідти, такий, звідти малесенький такий лізе корінець. І також я її буду оприскувати цим настоєм. Хоча вона від мене получає кожного дня оприскування. Я її оприскую кожен день. І то стараюся міняти різні оприскування. І подорожник також пролікує цю орхідейку від якихось грибків, що вона має. Ну, пробуємо, стараємося все щось дати, щоб тільки врятувати цю орхідейку.
О, бачите, як, як вона жовтить цей листочок? Правильно жовтить, жовтить від верху до низу. А молоденькі, гарні вже лізуть. Також цвітонос у неї є, вона не відсушила цвітонос, а я її не відрізала, я також оприскую цвітоносик. Ось така красота. Це мене тішить, тому що, що тут і корінчик гарний такий молоденький є, і листочки ростуть. Я йому його кожний раз, кожного дня я обшикую і вечором його обшикую, бо ця орхідейка ще не в силі так сильно сама, корінчики у неї ще не дуже тягнуть вологу. А за рахунок листків ми оприскуємо орхідейку, і за рахунок листків орхідейка ця тримається ще, поки вона не зміцниться, поки вона не дасть корінців. От вона вже починає потихеньку давати корінчики. Значить, якщо вона буде давати корінчики, листочки, ця орхідейка у нас відродиться. Вона буде у такому гарному уже стані. Я думаю, що ця, цю орхідейку мені вдалося врятувати. Я думаю, що вона не пропаде, що не, не, вона мені не зогниє. Тому що вона дуже красива. Хотілося б, щоб ця орхідейка жила і мене радувала. От така красота. Така красота на сьогодні. Хотіла вам показати. От, ще раз їх всіх оприскую. Також ззаді попшикаю ще свій зелений. О, так ще йому перепаде. Отак сік подорожника сьогодні пішов мені у допомогу. Така красота, яку я пересадила. І на сьогодні те, що я вам показувала, як я оприскую свої орхідейки, як я їх стимулюю, щоб вони кращі були.
І зміцнює їхні імунні системи. А на цьому все. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб першими получати мої відео, які я буду випускати. Всім гарно дякую! Всім мирного неба, Божого благословіння! Всім па-па-па-па!